Всі, да, втрачаючи ці гроші. Ми, ми працюємо. На рівні акти, тому що у нас
Мене зацікавила електроенергетика, так як це моя спеціальність. Я нещодавно закінчила університет Харківський імені Бекетова, і тому я дуже цікавлюсь електроенергетикою, також взяла документи до заповнення.
всі боролися, боролися з лютого.
Та мали змогу себе забезпечувати.
Як продавець.
Дякую.
десять людей десь так. Посади юриста, бухгалтера, психолога, посади головних державних інспекторів.
У нас всього чотири вакансії. Це вузькопрофільна кондитер з виготовлення виробів. Тут потрібно дійсно мати деякі, деякі навички, супервайзер відділу овочевого і касири. Є навчання, оскільки на кожному підприємстві є свої невеличкі тонкощі, своя програма, тому навчання буде однозначно.
Дуже багато вакансій, да, організація роботи, тобто
Постачання – одне з найструктури регіону, розвиток.
На сьогодні сума тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Люди, які не перебувають на обліку в службі зайнятості, я маю на увазі саме внутрішньо переміщених осіб, вони можуть отримати ваучер на навчання. Що це таке ваучер? Ваучер – це документ, який дає право, можливість безкоштовно перенавчитися за встановленими, там, за встановленим переліком професій та спеціальностей.
Місто Маріуполь було це металургійне місто, це портове місто. Але, на жаль, через те, що сьогодні ми вимушено переїхали до Дніпра, і сьогодні тут немає порта, наприклад, або металургійне підприємство не так розвите, як місто Маріуполь, то сьогодні маріупольці вже налаштовані і на перекваліфікацію, і на зміну професії. За весь період роботи центрів «ЯМаріуполь», це сімнадцять центрів «ЯМаріуполь» по всій країні, ми вже працевлаштували більше чотирьох тисяч осіб.
Кожному станку.
Енергетичної компанії.
Да, це єдиний національний оператор.
Я вдячна за, за
Для внутрішньо переміщених осіб.
Вміння завжди передбачати несподіванки та не пасувати перед будь-якими викликами.